Давайте подивимося, що ж вас чекає на день сонцестояння. До речі, день сонцестояння в нас відбудеться 21 червня. І прошу вас провести цей день у, знаєте, такому грайливому настрої, не бути на самоті і насолоджуватися життям. І, знаєте, подякуйте за те, що у вас є. І так, давайте подивимося, що ж вас чекає в любові, в коханні на день сонцестояння. Що чекає? Ой, вилітає карта яка. Ну, до вас пишіть якийсь залицяльник. Далі, що нас чекає? Що чекає в любові, в коханні на день сонцестояння? Так, що чекає? Ой, ну, вообще класні карти. Вас чекає. У вас буде переход вже на інший план. Дивіться, наприклад, ви просто були у відносинах, зустрічались, а тут ви вже вирішите піти і, наприклад, жити разом. Тобто так може програтися. Так, що ще в нас може відбуватися в любові? Так. Ну, у вас буде радість, радість буде. Ви будете радіти. Так, що ще в нас чекає у коханні? Угу. Угу. Для тих дівчат, хто в стані жертви, хто терпе оце все, знаєте, аб'юзерські відносини в кого, то ці дівчата, ви йдіть від таких хлопців. Тому що вам буде дуже тяжко піти потім з цих відносин. Тобто вам потрібно зараз просто піти і не повертатися назад. Просто піти. І тоді у вас ця тяжесть, вона просто піде. Да. Тому що у вас зараз такі, знаєте, відносини в когось, не у всіх, а в когось аб'юзерські. Угу. Так, що ще нам підкажуть вищі сили? Що ще зробити від вищих сил для дівчат? Так. Які ще поради ми можемо дати? Які поради ми можемо дати? Угу.
Так. Да, дівчат, вам потрібно просто піти від... Нехай краще ви залишитеся зараз на самоті, але вам потрібно піти від цих аб'юзерських відносин. Тому що будуть повторюватися ці ситуації. Якщо, наприклад, хлопець, да, каже, все, я змінюсь, все, в мене буде, все, я буду тебе любити, в нас буде інші відносини. Не вірте, не вірте, це буде все те ж саме. Вам просто потрібно піти від цих відносин, тому що ви не будете щасливі. Йдіть від цих відносин і плануйте своє життя. Що вас чекає, якщо ви, наприклад, підете від цих відносин? Що чекає, якщо ви підете від цих відносин? От карти випадають. Так. Так, що чекаємо? Що чекаємо? Ну, дівчата, буде все супер. Ви знайдете собі чоловіка. Ви закінчите з цими всіми відносинами. Ой, так, дівчата, все буде класно. Ви закінчите з цими всіми поганими відносинами, і у вас піде інше життя. Так що насолоджуйтесь. Нехай во благо буде цей розклад.